Мої вітання усім маленьким та юним глядачам телеканалу «Буковина» у спецпроекті Kids News. На ваших екранах Христина Червенюк. Сьогодні у випуску я підготувала меседж про непересічну подію в житті нашого краю. Не перемикайте, ми починаємо! Зараз ми з вами знаходимось біля літнього театру Центрального парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Саме тут за мить відбудеться восьмий міський благодійний фестиваль творчості та талантів «Промінь надії». Знаю, що цьогорічне свято кардинально відрізнятиметься від попередніх. Як саме? Залишайтеся з нами і самі все побачите. Ходімо! Фестиваль творчості і талантів «Промінь надії» вперше організували для дітей-сиріт вісім років тому. Ідейною натхненницею його проведення стала співзасновниця міського жіночого клубу «Успішна чернівчанка» Наталя Коцур.
Така думка прийшла, що треба провести конкурс серед дітей-сиріт, допомогти саме тим, хто не має матері. І почали ми проводити цей фестиваль «Промінь надії», «Луч надіжди» з нашої обласної школи-інтернат. Ми брали самих таких дітей знедолених, одягали, обували їх з тих квитків. А коли вже ми побачили, скільки ж у нас сімей учасників АТО, а скільки з них поранених, скільки з них були рік і більше і не приїжджали додому. Про них треба розказати, тому що коли вони йдуть на війну, коли вони йдуть обороняти нашу державу і наші сім'ї, то їх всі люблять. А коли вони повертаються, то чомусь не всі про них згадують. І тому вийшла така ідея, виникла в нас створити такий цьогорічний фестиваль до Дня батька. Ми взяли дітей із сімей АТО. Ми взяли сім дівчаток і сім хлопчиків. Сім, бо це сім'я.
Цьогоріч учасниками заходу стали діти воїнів АТО. Разом з успішними чернівчанками вони створили для своїх батьків та усіх присутніх теплу атмосферу родинного затишку.
Сьогодні в нас такий, знаєте, патріотично-український дух, патріотично такий десь трошечки складний, тому що кожна дитина переживає за те, що от була дитина вдома, мама, татко, і татко відлучився на енний період часу, і відлучився на відпочинок, на жаль, відлучився в складні такі події. І сьогодні ці дітки дуже тішаться тим, що тати в залі. І дуже гарний такий контакт успішних пань з дітками, і самі дітки між собою дуже потоваришували, подружилися. І разом з тим вони такі стали більш такі активніші, більш такі сміливі.
Сьогодні я з моєю, з моєю наставницею буду співати пісню «Все, все буде добре» Вакарчука. Вона позитивно настроює, що все буде добре, що це скоро закінчиться і Україна буде без війни.
Учасники отримали чимало подарунків від меценатів, а родзинкою фестивалю стали презенти від міського жіночого клубу «Успішна чернівчанка». З нагоди Дня батька усі татусі, які повернулися із зони АТО, отримали ексклюзивні вишиванки. До речі, на цьому сюрпризи не закінчилися. Привітала конкурсантів зі святом і маленька королева України дві тисячі чотирнадцять Ольга Червінська. Вона запросила усіх учасників на десятий ювілейний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять», який відбудеться восьмого червня у Чернівцях.
Для мене велика честь вручити усім учасникам щорічного благодійного конкурсу «Промінь надії» запрошення на десятий ювілейний конкурс «Міні-світ краси України», який відбудеться восьмого червня в Літньому театрі. Користуючись нагодою, запрошую всіх чернівчан підтримати маленьких та юних красунь зі всієї України.
Забіжу наперед і скажу по секрету, що десятий ювілейний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять» буде справді мега-грандіозним. Дочекайтеся наступних випусків спецпроекту Kids News і дізнаєтеся про все першими. Ексклюзив. Обіцяю. Ваша Христина Червенюк.